Пам'ятаю кожен день, наче ніколи не було війни. Так про свого загиблого сина Андрія Реуту згадує його мати у день народження чоловіка. Боєць із позивним «Медок» загинув від осколкових поранень 1 лютого 2015 року під Вуглегірськом Донецької області. Йому було 32 роки. У 39-й день народження бійця мати чоловіка розказала і показала, яким пам'ятає сина.
Це фотографія та, що зроблена, коли він приймав присягу. Ми з батьком їздили у Нові Петрівці, Київська область. Оце там фотографія, ми були втрьох сфотографовані, ну а вийняли всередину.
Серед особистих речей Андрія в домі батьків – фотографії, нагороди. Чоловік був бійцем батальйону «Донбас».
Батальйон Донбаса, який зникне. Він був санітар-стрілець, і тому у нього ця нагорода. От, медична рушник і ця полочка — це зробили друзі козаки з Києва своїми руками. А нагороди – орден за мужність третього ступеня, це орден «Козацький віра» з Києва прислали. Ну, це останній за доблесну службу.
А цей портрет замовляли київському художнику, каже Алла Реута, вже після смерті Андрія.
Друзі Сумські Букін Андрій, який оце намалювали такий його зібраний портрет з фотографій. Це людина, яка малювала, вона його ніколи не бачила.
На цьому відео, яке відзняв побратим бійця, Андрій святкує свій останній день народження.
Назавжди лишається він віком в 32 роки, а повинно бути було б 39. Ну, а пам'ятаєш кожен день, наче він ніколи нікуди не ходив, наче ніколи не було війни. І побажання мужності тим, хто на передовій, і ті, хто в тилу, а тим, хто не ходив на війну, краще, ніж щоб її ніколи не було. А якщо прийде час такий, що треба захищати свою країну, то щоб вони пішли і не ховалися десь, так як багато хто в 2014 році.
Боєць похований на Алеї Слави у Сумах. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
На захист країни Андрій Реута у 2014-му пішов добровольцем. У червні того ж року вступив до лав батальйону «Донбас». Перші бої були у липні за визволення міста Попасна. Потім брав участь у боях за Первомайськ, Лисичанськ на Артемівському напрямку. Загинув боєць 1 лютого 2015 року поблизу Вуглегірська. Вибух перекинув УАЗ, в якому їхало п'ятеро бійців Донбасу. Четверо, серед них і Андрій Реута, загинули на місці.